Ага, народ, значить, я прямую в центр міста, йду з гори Воловиця. Бачите, такі в нас такої структури в нас скелі. Як то він, ракушняк називається, чи піщаник цей камінь. Певне, ракушняк, бачите, які о, ракушки. Та йо-моє. Ракушняк, значить. Але вернувся я ще для вас. Це ж скільки мало бути тут ракушок? Скільки мільйонів років? Да, це ракушняк. Бачите? З ракушків. Якщо добре придивитися, дивіться, всякі такі мільйонів років назад були морські чи якісь, чи морські, чи океанські, не знаю. Коротше, тваринки, і вони стали камінням, скам'яніли. Часом можна знайти доволі цікаві відбитки тих скам'янілих тварин в нашому регіоні. Мені доводилося теж знаходити такі якісь такі равлики гарні, великі, навіть кольорові. Не знаю, чи то їхній колір був такий за природи, чи що то за ямка така. А, так, подумаю, скільки вдома роботи, то ж капець. І зараз десь Бог доберуся додому, зляжу, задеру ноги та й по всьому. Вон. Хтось пробує пасіку тримати, але, по-моєму, пчолів там нема. Не видно, щоб. Чуєте? Кременецькі куранти. Не знаю, чи вам чути. Мені здається, що їх стишили звук. Раніше, здається, вони голосніше бамкали. Гарна така стежечка. О, бачу, тут хтось на велосипеді з'їжджав тією стежечкою. Да, то є. О, котяра. А, зараз я тобі. Є. <laughs> Я його не вдарив, що ви там вже? Чуєте, оце наші люди. Чуєте, що баба каже? А щоб тебе кидало. <laughs> Та я ж не по кутові, я тільки його зігнав. Думав, що може здох. О, чуєте? <laughs> Народ, чуєте? Це все вона. То тільки так більше в селі буває, але в Кременці теж. А щоб тебе кидало, то головою кинь, чуєте? Ах, то ще слабо. <laughs> То ще можна наслухатися. А народ не знає, що то язиком можна. О, молодь вже якогось збитка придумали. <laughs> Ах. Бачите, ненароком попав в пригоду. Добре, що ще тітка не вискочила з патиком, блін. Ще прийшлося би тікати, а я вже захекався. <laughs> А щоб тебе кидало. <laughs> От, о, дивіться. Нагнав кота. І тітка вже кляне. А що ж таке прокльони? То ж зовсім погана штука. Зазвичай ті прокльони вертаються до тих, хто кляне, а потім люди дивуються, чого вони. За що їм таке? Звідки їм таке? Ні? Взагалі, то, чесно кажучи, я теж, як то правильно сказати, не завжди контролюю свою мову і часом можу щось таке ляпнути. Але я вірю в те, що наша мова матеріальна штука. Можна договоритися так само, як і добажатися собі, так і добажатися комусь. Бачите, це, де я вам казав, ні, то не територія суда, це якийсь такий господарка така, як то похоже, або закинута, але ні, не закинута, бо покошено. Хтось там живе собі. Або, може, тримає як дачу. Дуже воно там таке вже страшненьке, ну, але нічого. Можна сказати, я не в кращому живу. <laughs> Що ні? Бачите, така хатинка і там така діляночка. Не знаю, де там захід є. О, так і во. Ну, далі вже пішли новіші будинки. Ну, всякі, як хто живе. Так, народ. Ну, Бувайте здорові. На тому закінчую. Бачите, як гарно видно Бону. Як вже я говорив, сюди можна заїхати гарно. Щось мені та тітка з тим котом перебила тему, яку я хотів розказати. Ну, так вже й буде. Так, добренько, бувайте, бо я вже задовбався телефон тримати перед носом.